Чи знали ви ці п'ять фактів про персонажів Brawl Stars? Бул заклятий гравець в аркадні ігри і любить витрачати свій час в комп'ютерних клубах, але через свою агресію ламає їх. Ель Прімо отримав свою могутність та харизму від впавшого на нього метеориту. Про це зазначається в його старому описі. Виходить, його гаджет тепер справді має пояснення. Доволі довгий час у тренувальній печері існував баг з Кроу. Коли він багато разів використовував супер на боса, він доволі сильно збільшувався у розмірі. Зараз супер Рози триває три секунди і поглинає сімдесят відсотків дамагу, але одразу після виходу її супер тривав в два рази довше і поглинав вісімдесят відсотків дамагу. Хто там ще пам'ятає режим «Велика гра»? Десь при її появі, використовуючи гаджет на спаун пінгвіна, з'являвся помічник, який мав дев'яносто три тисячі вісімсот здоров'я, так само, як і сам містер Пі.